Дорогі брати і сестри, вже дожили ми до квітної неділі, за тиждень Великдень, і так збігає людське життя. І так, коли зустрінемося з Ісусом, як сьогодні зустрілася з Ним Марта і Марія, як зустрілася з Ним Лазар, як зустрівся з Ним ізраїльський народ. І кожен, дорогі браття і сестри, зустрівся з Ним по-різному. Часто наша віра в Бога, вона залежить від нашого настрою. Не раз питався людей, чи молитись не маю настрою, чи ходити в церкву не маю настрою, чи їсте їм, маєте настрій, мушу їсти. Але як часто все є від людського настрою. Які ті сьогодні настрої були там 2000 років тому назад? Адже ж вчора Ісус воскресив Лазаря, чотиридневного молодого мужчину, хлопця. І зразу раз – людський настрій на висоті. Все, Ісус, тебе будемо проголошувати царем Ізраїля. В нас є настрій сьогодні прекрасний. Ідемо всі до церкви. Ідуть, беруть з собою ті свої причандалі, лажуть на пальму, зрізають пальмове гілля, скидають свою одежу. Прекрасний настрій в людей. Вони побачили таке потужне чудо. Чи то було перше воскресіння Ісуса? Ні. Він воскресив дочку Яїра, Він воскресив помершого хлопця з Наїн. Яка та людська коротка пам'ять? Але сьогодні люди мають прекрасний настрій прославляти Бога. І ви знаєте, де Ісус Христос є? Він, коли йшов до Єрусалиму, Апостоли не мали настрою йти до Єрусалиму. Чому? Бо юдеї обіцяли, коли ще раз прийдеш сюди, ми вб'ємо тебе. І мали страх перед людьми. І коли він каже, іду, бо наш Лазар захворів, то апостоли кажуть, ну декілька днів назад вони хотіли вбити, ти знов туди йдеш. Апостоли не мають настрою вмирати. Ісус каже, Лазар помер, Лазар спить. Як спить, то видужає, не йдемо туди. Але Христос говорив про його смерть. Ось, дорогі мої браті і сестри, як гарно сьогодні, якщо чули апостола до Филип'ян, там написано: Господь близько, ні про що не журіться. Господь близько. Він завжди є поруч з людиною. Він хоче бути поруч з Мартою і Марією, які оплакують смерть свого рідного брата. Господь близько. І якщо на сторінках Євангелія писало, що Ісус прибув до рідного міста Капернаум, то сьогодні написано є, що Він прибув до Витанії, до дому Марти і Марії, де любив перебувати. Та земля – це є місце його рідне, тому що Він сотворив ту землю і кожного із нас. Але тут на землі, чи є то місце, де Ісус любить перебувати, так як в домі Марти і Марії? А там в тому домі зовсім інший настрій. Там в тому домі його люблять. Там в тому домі йому слізьми обмивають ноги. Там у Витанії Марія, вона взяла ту літру дорогоцінного нарду. Вже переклали в нинішній день на наші гроші, це біля 300 тисяч гривень, коштувала то миро, це величезні гроші. І вона не бере якусь піпетку, і з піпетки там дала пару капель, але вона цілу банку, до останньої каплі, вона не жаліє для Бога ніц. Оце є серце людини. Воно не залежить від настрою. Але воно коли любить, то воно любить. Воно то серце не таке серце, як в дитини. У нас часто є серце дитяче. Мама дала цукерку, я люблю маму. Мамо, можна, не можна? Не люблю маму. Погана мама. Люблю маму до обіда, після обіда не люблю тата. І так само є в дорослому віці по відношенню до Бога.
Якщо все добре, люблю. Якщо все недобре, до церкви не йду. Але ті дівчата, ті Марта і Марія, Марія вилила то дорогоцінне миро. І та жаба появилася в апостола Юди, жаба всередині, тому що був злодій, крав з тої калитки, яку носив. І він ремствує, чому таке марнотратство? Він жаліє для Бога мира. Та Бог тобі неба не жаліє. Та Бог вчора тебе зробив священником, Юдо. Та Бог тобі дав власть виганяти злодухи і воскресати небіжчиків, Юдо. Ти Богові жалієш каплю того мира? То не твоє миро, Юдо. Можна було роздати бідним. А чому ти крав ті гроші з тої скарбоньки, а не витягав і не давав бідним? Ти сьогодні за бідних згадав? А Господь каже, дорогі мої, бідних завжди майте з собою, робіть їм добро, коли тільки захочете. І сказав ту істину, а мене не завжди маєте. Які то золоті слова, як ми завжди, не завжди маємо Бога, як ми часто губимо Його, як ми рідко думаємо про Нього, як ті дві сестри, як вони служили Йому, Він хотів там бути. І ті настрої їхні не змінилися, дорогі браті і сестри. Бо вже через 5 днів, коли будуть розпинати Сина Божого, та Марія, яка сьогодні обливає його дорогоцінним миром, буде стояти під хрестом. Там не буде Юди. Коли Христос каже, бідних маєте, подивись, Юдо, який Господь бідний на хресті, з нього навіть здерли одежу зі шкірою. Як він потребує, Юдо, твоєї зараз підтримки, де ти є? Де ти є, Петре? Де ви є апостоли? Ні, в них настрої помінялися. Але як не змінилися настрої в Марії? Вона буде обливати слізьми його ноги на Голгофті. Вона захоче тими своїми тендітними жіночими руками вирвати той цвях з його ніг, щоб облегшити йому терпіння. Її настрої не міняються. Вона як любить, то вона любить. Вона любить Ісуса у Витанії, вона любить Ісуса на Голгофті. І вона перша побачить Ісуса, який скаже Маріє, а вона скаже Равуні по-єврейському учителю.
Але як, дорогі браті і сестри, міняються ті настрої того народу. Ісус заїжджає, і апостоли думають собі, які ми були нерозумні, ми так не хотіли йти до Юдею, а тепер для нас така слава. Нам стелять. Осел думає, на якому їхав Ісус, що це йому стелять гілля. Апостоли думали, що це їм така честь. А Господь не думав ніц. Йому не треба було тої чести. Тому що Він знає, що вже з понеділка ті настрої людей почнуть кардинально мінятися. Вони забудуть, що 2 дні назад, в суботу, Він воскресив Лазаря. Маючи такого потужного чудотворця, ви не хочете зберегти його для себе. Ви захочете його погубити. І ті настрої будуть падати і падати, падати і падати. І вже завтра страсний тиждень. І вже завтра великий понеділок. І Господь скаже до апостолів, коли будуть іти до Єрусалиму, Він побачить дерево, фігове дерево, інжир по-нашому. І Господь захоче з нього зірвати плід, а плоду не буде, буде тільки листя. І Господь скаже, нехай повіки ніхто не їсть з тебе плоду. І коли верталося назад дерево з кореня до самої останньої гілочки, воно всохло. І апостоли здивувалися. Господь хоче плоду, дорогі браті і сестри, не тільки листя. Якщо ти посадив виноградник, дерево яблучне, фруктове, а то дерево родить тобі з року на рік тільки листя, та то дерево треба зрізати і спалити. І так само Бог хоче від нас, дорогі браті і сестри, хоче від нас плоду. У вівторок страсний Він зайде до Єрусалимської святині. І святиня – це є місце Бога. Церква – це не є місце чварів. Церква – це не є місце базару. Церква – це не є місце якогось непорозумінь і ненависти. Церква – це є дім Божий, це є дім молитви, це є дім любови, миру і спокою. І коли він прийде там до Єрусалимської святині, що він побачить? Худобу. Продавали свині, худобу, міняли гроші, бізнес робили з церкви. І його ревність зробить бич. І він почне то все розкидати, бичем бити, бо скаже, ви зробили з мого дому печеру розбійників. І знову, дорогі браті і сестри, ті настрої людей падають і падають. Вже ніхто його не хвалить.
А в середу Юда піде і в ту велику середу скаже: дайте мені гроші, і я знайду спосіб, як би його продати. І дали йому ціну раба, бо ціна раба це була 30 срібняків. І він винайшов такий найжахливіший спосіб, щоби під маскою любові, бо поцілунок це був знак любові, він піддається такій диявольській чорній зраді. І в четвер страсний Господь, якому було мало вмерти на хресті, він вирішує, дорогі браті і сестри, він вирішує, що він залишиться між нами назавжди. І він бере той хліб, і він дає нам і каже, це є моє тіло. Бере вино і каже, це є моя кров. Чиніть це на мій спомин. І установляє тайну Євхаристії і тайну священства. А потім піде в той живний четвер великий, в Оливний город, там буде молитися, просити апостолів, поможіть мені, моліться за мене, благаю вас, що ви не впали в спокусу, але вони будуть спати, йому не треба то молитви ні Петрові, нікому. І потім сатана прийде і спокусить їх, і вони лишать учителя, бо не молилися. А та дика юрба на чолі з Юдою прийдуть і арештують його. Що він витерпить з четверга на п'ятницю, це просто ужас. Що він витерпить, яку ганьбу в дворі Пилата в Страсну п'ятницю. Адже ж то не його руки крали, але він дасть свої руки на розп'яття. Це не він не мав нечисті думки і дурнуваті, це наші думки, але він віддасть свою голову під терневий вінець. Це не його язик брехав, кляв, матюкався, але він віддасть свій язик, щоб вони проколили його терниною. Це не він слухав людське осудження, байки, але він віддасть свої вуха, з яких буде текти кров. Це не його очі оглядали нечистоти, це не його очі заздрили, але його очі будуть биті, і з них потече кров і сльози. Це не його ноги ходили манівцями, але його ноги будуть прибиті до хреста. Це не його серце не любило Бога, але його серце буде пробите копієм Лонгіна. І тому, переживаючи, дорогі браті і сестри, ту страсну п'ятницю, цей страсний тиждень, віддаймося тій духовній молитві. Нехай не міняється наш настрій.
Від настрою нехай не залежить любов до Бога. Бога любити треба завжди. Не можна тільки сьогодні той нарід кричить «Осанна», але в п'ятницю вони будуть просто зі шкіри вилазити і кричати «Розіпни його, ми ненавидимо його, нам його не треба, Варавву нам відпусти». Як то, людину, ти часто міняєш свій настрій? Як від того настрою не раз страждає твоя родина? Бо як ти маєш настрій, ти добрий вдома, не маєш настрою, всіх під стінку розстріляти. А настрій – це є все зрадливе. Якщо ти любиш, то ти любиш. А як не любиш, то ти маєш настрій замість свого серця. І тому сьогодні, Ісусе, ми не тільки хочемо, щоб Ти освятив нашу баску, яка полежить тиждень, потім викинемо її до п'єца. Але ми просимо Тебе освяти наше серце, освяти нашу душу, освяти наше серце, освяти наше життя. Ми не можемо і не хочемо Тобі шкодувати ані часу, ані молитви, ані нашої любови. І ніколи не кажіть, так як Юда, для чого таке марнотратство? Для чого тратити час на церкву? Тратити час на сповідь, на молитву? Я за той час зроблю масу роботи, я за той час в неділю гроші зароблю. Заробиш. Не переживай, все собі заробиш. Але чи скористаєш з того, ніхто не знає. І тому, найдорожчі мої браті і сестри, осанна хай співає наше серце. Тої п'ятниці я вас прошу, того тижня, ніякого інтернету, ніяких новин. Абсолютно, віддайтеся молитві. Хто не молився хресну дорогу, візьміть дорогу хресну дорогу хоч раз. 50 днів посту. Я не мала часу відмовити хоч одної хресної дороги. Що це таке має бути? Як то людина не мала часу змовити хресної дороги? І тому візьмімося, дорогі мої вірні, до тої нашої гарячої молитви, щоби цей час Святого Посту ми ще провели достойно. Хто не був до сповіді, ще користайтесь тайни сповіді. І в п'ятницю, щоб ми прийшли до плащаниці, в четвер, щоб ми прийшли на страсті, щоб ми Богові воздали те, що Богові належить. Амінь.